Реальні кроки до благословення. Перше. Слухайте неспотворене Слово Боже. Друге послання до Коринтян два сімнадцять. Бо ми не такі, як багато хто, що Боже Слово фальшують, але ми провіщаємо, як із щирости, як від Бога, перед Богом у Христі. Павло пише це через те, що проповідується дуже багато душевного, спотвореного слова, не те, що хоче чути Христос. Сьогодні багато хто думає, що якщо людина проповідує про Бога, значить її можна слухати. А що каже Павло? Слухати всіх чи слухати лише його? Дуже ясно він стверджує, якщо церква в Галатах продовжуватиме слухати інших, то в їхньому житті буде прокляття. Вони повинні слухати свого апостола, який не спотворює Слова Божого, як йому зручно, але проповідує за честю та за совістю, як того вимагає Писання. Апостол Павло розумів причину поразки. Він знав, чому ми маємо так багато душевних речей, але так мало присутності Святого Духа в нашому житті. Перемога дається лише у дусі, а дух приходить на Слово Боже. Сповідь. Слово зцілило мене. Перше Петра два два. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого, духовного молока, щоб ним вирости нам на спасіння. Я вирішив іти за людиною, яка простягла мені руку допомоги. На той момент я нічим не міг бути корисним для церкви, ані як лідер, ані як простий служитель. Про мене говорили «нестабільна, поранена людина». Я сам потребував зцілення. Мій пастор буквально взяв мене за руку і вивів із проклять, у яких я був. Що я міг тоді зробити? Як немовля, я полюбив щире, духовне молоко. Я потребував слова, яке зцілювало, відновлювало мене, і мій дух пережив реанімацію. Насолоджуючись словом, я слухав і слухав його, і воля Божа відкривалася мені все ясніше, наче яскраве світло освічувало серце і розум. Здавалося, я все знав про Христа, адже я мав так багато дипломів. Проте я побачив Христа в житті моїх пасторів.
Мене торкнулося те, що я потрапив у сім'ю, де всі мені були раді. Я поїхав до церкви одного дня, але пробув там три дні. Приїхавши додому, я мріяв якнайшвидше повернутися до них. Щоразу, приїжджаючи до церкви, я брав назад із собою проповідь пастора. Це було для мене цілющим словом, бальзамом для життя. Я слухав щодня слово пастора, і бувало, що до семи разів на день. Я не вимикав проповідь ані вдома, ані в машині. І все почало у моєму житті ставати на свої місця. Це слово зцілило мій розум. Воно привело моє серце в інший стан. Слово автора. Друге. Не шукайте вигоди для себе. Друге послання до Коринтян чотири, один, два. Ось тому, мавши за милосердям Божим таке служіння, ми не тратимо відваги, але ми відреклися тайного сорому, не ходячи в хитрості та не перекручуючи Божого Слова, але з явленням правди доручуємо себе кожному сумлінню людському перед Богом. Хіба намагався апостол Павло догоджати людям у своїх проповідях? Чи хотів він сподобатися їм? Ні, на цьому його благодать як апостола Христа могла скінчитися. Але проблема галатійців і сьогоднішнього християнства в тому, що Євангеліє проповідується чи приймається з розрахунку, наскільки це зручно чи вигідно для нас. Тому так мало благодаті сьогодні і так багато її було в житті Павла. Ми повинні жити і проповідувати так, щоб це було завгодно Христові, адже йому не було зручно висіти на хресті за нас. Сповідь. Релігія впала. Псалом сто вісімнадцять, тридцять шість. Серце моє прихили до свідоцтв твоїх, а не до користи. Раніше Божа воля була для нас розмита. Ми самі вигадували, що нам зручно і вигідно робити. Наприклад, якщо моя дружина готувала обід і думала про Бога, то це вже служіння. Якщо я дав милостиню або нагодував когось, я послужив Богові. І так далі. Ми знаходили собі виправдання завжди. Служіння для нас не було пов'язане з церквою. Але в міру пізнання слова, релігія, як брудний одяг, звалювалася з нас. Зникло бажання натягувати на себе, як маску, релігійні справи. Я ж помолився, я ж сьогодні стримався і не лаявся, я ж прийшов до церкви і навіть привів із собою когось.
Побачивши приклад неспотвореного Євангелія і безкорисливого служіння, у мене з'явилося пристрасне бажання служити, догоджаючи не собі, а Богові. Слово автора. Третє. Намагайтеся догодити Богові, а не людям. Послання до Галатів один, десять, одинадцять. Бо тепер, чи я в людей шукаю признання, чи в Бога, чи людям дбаю я догоджати? Бо коли б догоджав я ще людям, я не був би рабом Христовим. Звіщаю ж вам, браття, що Євангелія, яку я благовістив, вона не від людей. Павло каже, що до вас прийшли проповідники, які відрізняються від мене, які почали вам догоджати, кажучи, якщо ви прийдете до нас, то просто сидіть, нічого робити не треба. Ми вам фуфайку дамо і черевики, снікерс та локшини. Нічого не вимагатимемо. Будьте вільні, просто сидіть. Людям було не по собі, коли проповідував Павло, тому що вони чітко бачили біле та чорне, де благословення та де прокляття, а це часто дуже незручно. Однак чи є сенс вірити в Бога, якщо ти намагаєшся догоджати людям, а не Богові? Сповідь. Бог – моє життя. Єремія сімнадцять п'ять. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Ми перестали догоджати людям і йти на компроміс із гріхом. Наше оточення, люди з бізнесу були обурені нашим перетворенням. Вони нам казали: Бог зачекає, влаштовуйте своє життя, розважайтеся, не можна бути такими фанатичними, достатньо вірити у душі. Ми ж стали щасливими від того, що схопилися за волю Божу. Бог посів перше місце у нашому житті. До цього у нас була каша в голові. Ми не розуміли, хто і що має бути на першому місці – сім'я чи служіння, можливо, бізнес, а може бути церква чи Бог. Зараз ми знаємо, що Бога не можна відокремити від життя. Він і є життя. Слово автора. Четверте. Ставте небесну спорідненість на перше місце. Послання до Галатів один, п'ятнадцять, шістнадцять. Коли ж Бог, що вибрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, уподобав виявити мною Сина свого, щоб благовістив я його між поганами, я не радився зараз із тілом та кров'ю.
Павло наводить приклади з власного життя, говорячи, що прийнявши Христа, він не став радитись із тілом та кров'ю. Тіло завжди щось успадковує, на нього завжди впливають релігійні традиції, воно несе на собі відбиток свого оточення. Павло мав величезний багаж знань, він був ученим, але він усе це відсікає, не радиться з тілом, зі своїм пізнанням. Так само він каже: «Я не став радитись з кров'ю». Коли ми приходимо до Бога, близькі люди, частіше кровні родичі, впливають на нас, і ми можемо чути: «Та краще б ти був таким, яким ти був раніше». А раніше людина була наркоманом, алкоголіком, злодієм, блудником, шахраєм чи вбивцею. Тепер ця людина стає перед вибором, як і показує апостол: воля, бажання і думка кровних родичів чи Божа воля. Сповідь. Церква – моя сім'я. Матвія десять тридцять сім. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. Я почав проповідувати всім і завжди, на всіх заходах. Приходячи на урочистості до брата, я проповідував за столом. Гостям це не подобалося. Ми помітили, що нас перестали запрошувати в гості, та й ми не хотіли більше догоджати тілу. Проте наша безкомпромісна позиція до гріха послужила тому, що всі наші близькі родичі прийняли наші принципи, всі вони були і каялися в церкві. Слово автора. Вплив кровних. Від Матвія дванадцять сорок дев'ять. І, показавши рукою своєю на учнів своїх, він промовив: «Ото моя мати та браття мої». Коли ми приходимо до Бога, родичі намагаються вплинути на нас, і багато людей ламаються в цих ситуаціях. Так, ми прийшли до Бога, але наше Євангеліє формується під впливом родинної сторони. Павло попереджає, хто проповідує не те Євангеліє, хто його перекручує, на того прийде прокляття. Апостол веде думку до того і хоче звернути нашу увагу на те, що багато людей сьогодні навернулися до Христа. Безліч людей прийшли до Бога, але вони не стали тими, ким вони мають стати. Це факт, і вони не можуть знайти відповіді, чому вони мають таке християнство.
Бог і апостол Павло дають їм відповідь. Також це відповідь для тих, хто тільки прийшов до Ісуса, які ще не мають серйозного уявлення про християнство. Слово каже, коли у вашому Євангелії тіло і кров мають вплив, навіть якщо ви просто говоритимете свою думку, ціна буде прокляття. П'яте. Будь рабом Ісуса Христа. Коли родичі поставили мені запитання, чи буду я хрещеним у моєї племінниці, я не став догоджати людям. Я навіть не зайшов у свій будинок на святкування хрестин. Показав свою позицію, що я раб Христовий і не збираюся догоджати людям чи традиціям. Всі наші проблеми від того, що ми завжди намагаємось догодити рідним, близьким, знайомим, дітям, чоловікові, дружині. Ми можемо поставити на перше місце все, але не Євангеліє Христа. Пізніше, коли ми з Юлею вирішили хреститися, зателефонували мамі в Алушту. Була коротка розмова. Мама приїжджає та приймає з нами водне хрещення. Без зусиль. Потім приїхали додому, і тато, дорослий чоловік, каже: «Діти, я вирішив, хрестіть мене». Ми хрестили його у ванній. Інша мама наслідувала їх приклад. Ви теж так хрестили своїх батьків? Чи у вас мечі виблискують удома? Ви скажете: Господь сказав, що в домі буде меч, і ми прийняли це откровення. Ймовірно, вам подобаються іскри, а нам більше подобається спасіння рідних та близьких. Різниця тільки в тому, чиї ми раби та кому хочемо догодити. Павло проводив межу Божої волі. Навіть якщо ангели прийдуть і будуть говорити вам не те, що я вам сказав, нехай буде анафема. Шосте. Зберігайте чисте Євангеліє. Перше послання до Коринтян п'ятнадцять, один, п'ять. Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою й спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви ввірували не наосліп. Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцятьом.
Павло нагадує ще раз, що якщо вони втратять істину, то втратять спасіння. Спотворене Євангеліє не буде працювати в нашому житті і в житті інших людей. Воно веде до прокляття. При цьому не має значення, чи маєш ти відношення до церкви, чи ні. Якщо твоя думка про Бога і духовний світ формується на основі твоєї особистої думки, а не Слова Божого, то це може дуже дорого коштувати. І ціна – анафема, навічно проклятий. Завдання кожної людини полягає в тому, щоб знати чисте Євангеліє і жити за ним. Тоді вся ворожа сила буде під ногами, і тільки так ми зможемо перемогти. Задля цього Христос прийшов на землю. Він спланував усе так, щоб ми стали переможцями. Перше. Ісус помер за наші гріхи. Друге. Ісус був похований і зійшов до пекла за нас. Третє. Ісус воскрес із мертвих для нашого виправдання. Сповідь. Кожне дерево пізнається з плоду. Спотворене Євангеліє не працювало в нашій сім'ї, у моїх стосунках з дружиною, не кажучи вже про стосунки з іншими людьми. Чисте Євангеліє, навпаки, змінило нас, і, як кола на воді, його вплив почав розходитися і досягати всіх сфер нашого життя та нашого оточення. Ми пережили прощення Ісуса Христа через те, що Він помер за наші гріхи, і продовжуємо відчувати це в нашому житті. Слово Боже звільнило нас від мук та депресії. Ми воскресли для нового життя, набули сенсу життя, який дав нам здатність бути результативними щодня. З поранених і нездатних людей ми перетворилися на повноцінних священиків і пасторів, показали шлях таким самим, як ми, і взяли відповідальність за багатьох людей. Раніше я з гіркотою дивився на тих людей, яких приводив до церкви, кидав їх без опіки і не хотів служити їм. Тепер з радістю дивлюся на сімейні пари, яким ми служимо. Вони ростуть у церкві, їхнє життя змінюється, вони вже служать іншим. Слово автора. Сьоме. Знайте, з чого стартувати і де фініш. Об'явлення один вісім.
Я Альфа й Омега, говорить Господь, Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Сьогодні багато людей говорять про Слово Боже, але не всі мають успіх. Часто ми намагаємося вкласти в людину все, що ми знаємо, але неможливо залити відро води у маленьку склянку. Проте саме так виходить, коли ми проповідуємо Боже Слово людям, а вони просто фізично не можуть прийняти все, що ми їм говоримо. Це нас розчаровує і приходить думка, чому ми повністю вкладаємось, але не маємо очікуваного результату. Господь звертає нашу увагу на те, що Він є Альфа та Омега, початок і кінець. А переможець завжди знає, як стартувати. Він чітко бачить, де знаходиться фініш. Розібравшись із цим, ми зможемо легко доносити основи Євангелія всім людям. Стартом для кожного християнина є чисте Євангеліє. Фініш зводиться до того, що людям доведеться рано чи пізно зустрітися зі смертю та пеклом. Тому першою і основною частиною чистого Євангелія є те, що Ісус помер за наші гріхи. Друге, Ісус пішов до пекла замість кожного з нас. Третє, Ісус воскрес для нашого виправдання. Восьме. Викривайте гріх, смерть та пекло. Сьогодні люди світу та християни не сприймають з усією серйозністю слово «гріх». Пекло більше асоціюється з кінофільмами, а про смерть не прийнято говорити. Але парадокс полягає в тому, що перемога над гріхом, пеклом і смертю є Євангелієм Ісуса Христа. Саме в цьому є чистота Євангелія, нагадує Павло. Тільки таке Євангеліє може врятувати нас і тих, кому ми проповідуємо. Часто ми дивимося на людей і думаємо, ну з якого боку до них підійти? Як же сказати, як довести істину? Одні проповідують твердо й упевнено, а ми думаємо, що не можна так підходити, не можна тиснути, якось грубо виходить. І часто ми всередині сумніваємося і не знаємо, у чому бути твердими. Чисте Євангеліє – саме те, де треба бути радикальними. Піднесіть голос у першу чергу для себе і сміливо заявіть світові про гріх, пекло та смерть. Івана шістнадцять, вісім, одинадцять. А як прийде, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу.
Дух Святий, який живе в нас, викриває цей світ у гріху, що не вірують у Христа, який переміг гріх. Дух проповідує про правду, що Ісус помер, воскрес, переміг смерть, і ми не можемо бачити Христа, Він перебуває поруч з Небесним Отцем. Дух Святий говорить світові, що князь цього світу, диявол, вже засуджений на вічне перебування в геєні вогненній. У вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготований. Матвія двадцять п'ять сорок один. Дев'яте. Цінуйте Христа найбільше. Коли ми кажемо людині, що їй потрібний Ісус, вона запитує, навіщо Він мені потрібний? Відповідь проста. Тільки Ісус має владу виправдати людину перед Богом. Ніхто інший не може допомогти нам розібратися у питаннях гріха, смерті та пекла. Люди намагаються знайти інші способи, але у Всесвіті є лише одна особа – це Ісус Христос. І те, що може зробити Він, більше ніхто не зможе. У цьому є чисте Євангеліє. Збери всі людські ресурси, усі гроші, але це буде абсолютно марним у питанні прокляття, гріха, смерті та пекла. Висновок. Жодна людина не може уникнути зустрічі з дияволом, смертю та пеклом. Це вороги всього людства. Тому кожному потрібен Христос, щоб наші вороги стали ворогами Ісуса. Перше послання до Коринтян п'ятнадцять двадцять п'ять. Бо належить йому царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми.